Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про відомого тренера, який хоче працювати зі збірною України після Реброва. А також ми поговоримо про нечуваний заробіток Шевченка, відома сума. Ось найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! В іспанській Жироні побоюються втрати лідерів команди наприкінці нинішнього сезону. Клуб хоче зберегти провідних футболістів на чолі з півзахисником збірної України Віктором Циганковим. Жирона готова піти на компроміс, щоб зберегти лідерів, повідомляє Мундо Депортіво. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять виходить далеко не таким успішним для Жирони, яким був попередній. За підсумками двадцяти восьми матчів, підопічні Мічела Санчеса посідають тринадцяте місце в турнірній таблиці і не претендують на повторення успіху та вихід до Ліги чемпіонів. У Жироні визнали невдалою трансферну кампанію, яку клуб провів минулого літа. Каталонці так і не знайшли заміну Артему Довбику, а тепер бояться втратити й інших лідерів, якими цікавляться багато клубів. Головний тренер каталонської команди вважає українського гравця одним із лідерів команди. Мічел Санчес розуміє, що без Віктора Циганкова йому буде складно організувати гру в атаці. Але на двадцятисемирічного хавбека претендують й інші клуби з Іспанії, Італії та Німеччини. Уже влітку Жирона може отримати кілька пропозицій щодо трансферу Циганкова. Контракт гравця діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, і каталонський клуб готовий покращити угоди, щоб збільшити трансферну вартість українця. Жирона не відпустить Циганкова дешевше за сорок мільйонів євро. Український півзахисник пропустив початок сезону через травму, після якої відновився і повернувся до основного складу Жирони. У цьому сезоні Циганков зіграв уже двадцять два поєдинки, в яких забив два голи та зробив чотири результативні передачі. Андрій Лунін вийде в основі Реала у завтрашньому матчі з Леганесом. Основний воротар мадридців Тібо Куртуа все ще відчуває дискомфорт і не може взяти участь у грі. Сьогодні він не тренувався з основною групою футболістів, повідомляє журналіст Хосе Луїс Санчес. Київське «Динамо» продовжує боротися за чемпіонський титул в У П Л. Команда Олександра Шовковського лідирує в турнірній таблиці і є фаворитом у боротьбі за золоті медалі. Влітку, незалежно від підсумків сезону, «Динамо» сильно змінить склад. Лідер команди теж піде з київського клубу, повідомляє «Фанатік». Віталій Буяльський є вихованцем і одним із лідерів «Динамо». Капітан білосиніх лише один сезон провів в іншій команді, коли виступав на правах оренди за Говерлу. Але влітку дві тисячі двадцять п'ятого року досвідчений півзахисник зможе завершити етап кар'єри в київському клубі. Турецький Галатасарай уже понад рік стежить за виступами капітана «Динамо». Контракт тридцятидвохрічного півзахисника закінчується через кілька місяців. Галатасарай приваблює можливість безплатно підписати досвідченого та результативного гравця.
Також у послугах Буяльського зацікавлена італійська Болонья. Цей клуб не готовий платити за українського гравця, але може запропонувати йому вигідний контракт на два роки. У «Динамо» готові відпустити Віталія Буяльського. У клубі цінують внесок, який він зробив в успіхи команди, і не перешкоджатимуть відходу півзахисника, який цього сезону забив уже п'ять голів і зробив шість результативних передач. Офіційно, Ракицький гравець Чорноморця. Наставник одеситів Олександр Кучер підтвердив інформацію щодо приєднання тридцятип'ятирічного захисника до команди. Артем Довбик зможе попрацювати в одного з найвідоміших італійських тренерів. Керівництво столичної Роми планує провести переговори з досвідченим наставником. У Ромі розраховують ретельно підсилитися та підготуватися до наступного сезону, повідомляє Кур'єре дело Спорт. Клаудіо Раньєрі став третім головним тренером Роми в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Його попросили повернутися в клуб, щоб стабілізувати результати команди. Екс-наставнику Лестера та Челсі вдалося це зробити, але влітку він остаточно піде на пенсію. Італійський клуб уже веде пошуки нового головного тренера. Цього разу керівництво команди планує звернутися до ще одного досвідченого фахівця. Основним кандидатом на цю посаду став Джан П'єро Гасперіні. Нині шістдесятисемирічний наставник тренує Аталанту, яка посідає третє місце в турнірній таблиці серії А. Спортивний директор столичного клубу Флоран Гізольфі вже провів попередні переговори з тренером, який раніше заявив про бажання піти з Аталанти. Ще одну зустріч із ним провів Клаудіо Раньєрі, який незабаром отримає адміністративну посаду в Ромі. Відомо, що Гасперіні запропонували контракт на три роки та солідну зарплату. Сторони обговорюють деталі спільної роботи, вони ще не уклали угоди. Також на досвідченого наставника претендують Мілан та Ювентус. Віктор Вацко про інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка. Стосовно Шапаренка, я знаю, що був інтерес від Бешикташа минулого літа. Знаю, що цієї зими пробивав ситуацію, вивчав можливість придбання Миколи Трабзонспор, але до конкретики там справа не дійшла. Тренер однієї з команди Прем'єр-ліги висловив готовність очолити збірну України. При цьому наставник заявив про повагу до роботи Сергія Реброва. Роман Григорчук назвав умову, за якої він очолить національну команду, в інтерв'ю ютуб-каналу «Трендець». Збірна України не зуміла виконати завдання щодо виходу в дивізіон А Ліги націй. Синьо-жовті зосередяться на відборі на Кубок світу, який пройде наступного літа в США, Канаді та Мексиці. Проте Роман Григорчук позитивно оцінює роботу Сергія Реброва в команді. Він продовжує вірити в збірну України. Тренер Ел Ен Це побажав колезі удачі. Григорчук сподівається, що в наставника національної команди все буде добре, і він зуміє досягти головної мети. У синьо-жовтих непогані шанси пробитися на Ч С дві тисячі двадцять шість, хоча завдання буде складним.
Григорчук заявив, що ще п'ять років тому не бачив себе в ролі головного тренера збірної України. Він не розумів, що робити в перервах між зборами команди. Однак зараз ситуація змінилася, і шістдесятирічний Григорчук готовий до нового виклику у своїй кар'єрі. Це жахливо цікава робота. Тут величезний діапазон дій тренера, щоб усе робити краще і краще. Це цікаво, дуже цікаво, заявив Григорчук. В українському футболі розгорівся новий скандал. У центрі уваги опинився президент УАФ Андрій Шевченко, про якого заговорив відомий журналіст Ігор Бурбас. Представник преси опублікував цифри передбачуваної зарплати Шевченка на своєму телеграм-каналі. Ігор Бурбас заявив, що Українська асоціація футболу не фінансує розвиток місцевого спорту. Причиною є те, що в країні триває війна, і фінансування футболу виявилося не головним завданням держави. Однак при цьому, за словами журналіста, голова УАФ отримує велику зарплату. У випуску українського журналіста йдеться про серйозні гроші. Бурбас заявив, що вивчив зарплатні відомості в УАФ. У них міститься інформація, згідно з якою Андрій Шевченко отримав дві виплати. Йдеться про суму у два мільйони шістдесят тисяч гривень, а також про додаткову виплату відступних у розмірі одного мільйону сорока тисяч гривень. Сумарно Андрію Шевченку було нараховано за грудень три мільйони сто тисяч гривень. Це еквівалентно сумі в майже сімдесят тисяч євро. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть обов'язково в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!